Слава нашому Богу за цей день, який подарував нашому житті, за це служіння, яке ми маємо перед Його святим лицем, де ми будемо згадувати смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа, де ми будемо дякувати нашому Богу за те велике спасіння, яке Він звершив для нас з вами, <clears throat> віддавши свого Сина єдинородного Ісуса Христа, який прийшов на цю землю і, виявивши свою любов до нас, віддав своє життя там на Голгофі, на хресті. За кожного, каже Слово Господнє, за кожного, хто повірить в нього, Він віддавав своє життя. І дякуючи Богу, ви знаєте дійсно, що ми є діти Божі, можемо славити нашого Господа, дякувати Йому за всі Його милості. Ми будемо вдячні. Вдячні і на цей раз перед нашим Господом за те, що Він зробив для нас. Читаю Слово Боже, яке записано в першому соборному посланні апостола Івана, четвертий розділ, два вірші, дев'ятий, десятий вірш. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і післав свого Сина в благання за наші гріхи. Слава Йому! Ви знаєте, дійсно, Бог виявив свою любов до нас, і доказ цьому є те, що ми є на цьому місці. Ми є на цьому місці, ми є перед Божим лицем. І ми можемо дякувати Богу, і каже Слово Господнє, що не в тому любов, що ми полюбили Бога, але в тому, що Він полюбив нас. Він полюбив нас і віддав Сина Свого благання за наші гріхи. Слава Йому! Золотий вірш Біблії Івана три шістнадцять каже, так бо Бог полюбив світ, сімнадцять, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. І не послав Бог свого Сина в світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Бог виявляє свою любов до людей, до грішного люду, який вже не міг, як би сказати, кров козлів і телят не могла спасати людей від гріхів їхніх. Бог віддає найдорожче те, що Він має. Він віддає свого Сина Ісуса Христа, який приходить на цю землю для того, щоб виконати волю, волю Отця, звершити для людей спасіння. Син Божий залишає хори ангелів, славу неба і приходить на цю землю дійсно, щоб, ви знаєте, звершити цю, цю місію. Євреїв, десятий розділ, з п'ятого вірша. Тому-то, входячи в світ, він говорить: жертви й приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Цілопалення й жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось іду. В звої книжки про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже. Він вище сказав, що жертви й приносу та цілопалення жертви покутної, які за законом приносяться, ти не жадав і собі не вподобав. Потому сказав, ось іду, щоб волю чинити, Боже, твою чинити, Боже. Відміняє він перше, щоб друге поставити. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. І кожен священник щоденно стоїть служачи, і часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів. А він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів. Слава йому! Апостол Павло до Тита в другому розділі каже, бо з'явилась Божа благодать, з одинадцятого вірша, бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах за попадливих. Слава Йому! Живучи на землі, ви знаєте, Ісус Христос, Син Божий, Він ходив і навчав людей істині. Він навчав, Він вказував ту дорогу, яка веде до Царства Божого. І пройшло небагато часу, коли Він сам добровільно віддає своє життя, йдучи на хрест, для того, щоб викупити людей з рабства гріха. Євреїв десятий розділ четвертий вірш каже, тож неможливо, щоб кров биків, козлів знімала гріхи. І Ісус віддає себе добровільно, віддає на розп'яття, прийнявши цю ганебну смерть на хресті, Він проливає свою дорогоцінну кров. За нас з вами, за нас з вами страдав Син Божий, за нас з вами, ви знаєте, Він прийняв цю ганебну, ганебну смерть. Як кажуть ще таке слово, позорна. Позорна смерть, тому що, каже, всякий проклятий, хто на дереві розп'ятий. Але він не погнушався нами, нами грішними людьми, і віддав своє життя за нас. Читаю в Євреїв з дев'ятого розділу З одинадцятого вірша. Але, пер... Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою, доскональшою скинією нерукотворною, цебто не цього творення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз, та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Тому він посередник нового заповіту, щоб через смерть, що була для відкуплення від переступів, учинених за першого заповіту, покликані прийняли обітницю вічного спадку. Буде заповіт, та має відбутися смерть заповітника. Заповіт був важливий по мертвих, бо нічого не варт, як він живе заповітник. Тому й перший заповіт освячений був не без крові. Коли б Мойсей сповістив був усі заповіді за законом усьому народові, він узяв кров козлів та телят із водою, і червоною вовною та ісопом, та й покропив і саму оту книгу, і людей, проказуючи: це кров заповіту, що його наказав для вас Бог. Так само і скинією, і весь посуд служебний покропив він кров'ю. І майже все за законом кров'ю очищається, а без пролиття крові немає відпущення. Отож, треба було, щоб образи, образи небесного очищалися цим, а небесне саме кращим від оцих жертвами. Бо Христос увійшов в нерукотворну святиню, що була на взір правдивою, але в саме небо, щоб з'явитись тепер перед Божим лицем за нас. І не тому, щоб часто приносити в жертву себе, але первосвященник увіходить у святиню, як первосвященник увіходить у святиню кожну річ із кров'ю чужою, бо інакше він мусив би часто страждати ще від закладин світу, а тепер він з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд, так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох. І не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає його на спасіння. Слава Богу! Ви знаєте, маючи це служіння, незвичайне служіння, яке нагадує нам щось, нагадує ці події, які відбувалися більше дві тисячі років назад, де Син Божий Ісус Христос, Він віддавав своє життя там на Голгофі, на хресті за нас, людей, з вами. Дорогою ціною, ви знаєте, ми за спасіння ми не заплатили нічого.
Ми його отримали даром. Але за наше спасіння постраждав Син Божий. Він віддав саме дорогоцінне, що має людина, він віддав своє життя за нас з вами. І апостол Петро в першому посланні, перший розділ, вісімнадцятий двадцятий вірш, каже: «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що був призначений, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений нам за останнього часу». До римлян апостол Павло в п'ятому розділі ще каже такі слова. П'ятий розділ шостого вірша. «Бо Христос, коли ми були ще не дуже своєї пори, помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хтось і відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву, тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, мавши ворога, бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення». Слава Богу! Ви знаєте, оскільки кров Ісуса викупила нас, ми стали новим творінням у Христі, Його кров'ю ми звільняємося від гріхів, щоб служити живому Богу, прославляючи Його святе ім'я. Нехай Господь допоможе кожному із нас пам'ятати, пам'ятати, якою ціною дано нам спасіння, пам'ятати цей голгофський подвиг, який був звершений для нас Сином Божим Ісусом Христом, який прийшов на цю землю, щоб дати нам визволення. Пам'ятати нам те, що дійсно, ви знаєте, і цінувати ту Божу любов, яку Бог явив до нас через свого Сина Ісуса Христа. Хай Господь допоможе нам в цьому. Ми зараз будемо схиляти коліна, молитися, а йому хай буде слава. Амінь.